Застрягли в тривозі, зробіть ці прості вправи, котрі вже полегшать ваш внутрішній стан. Ви зупиняєте свої думки, ви повертаєте увагу в тіло і перестаєте застрягати у внутрішньому стані. Вправа дуже проста. Ми масу тіла переносимо на ліву ногу, права нога починає рухатись, коліно е, піднімається догори і рухається в сторону. В цей момент під стегном кидаємо м'ячик, дивимося у простір перед собою і стараюсь піймати м'яч. Дуже просто. Я навантажу ліву ногу, включаю сідницю, стегно, ікроножна м'яза, і в цей момент нога рухається в сторону. Я заряджаю ногу, як пружинка, і підкидую м'яч, і просто дивлюсь у простір і ловлю. Таким чином зробіть десять-п'ятнадцять разів. Дивимось у простір. Дивимось у простір. Те ж саме зробіть на протилежну сторону. Заряджаємо стегно, заряджаємо ікроножну м'язу, заряджаємо сідницю. Ловимо м'яч. Дуже просто. Внутрішнє розслаблення, зовнішнє активні. Ця звичка допоможе протягом всього вашого життя, коли ви в тонусі, але внутрішньо розслаблені. Дивимося у простір, не фокусуємось на м'ячику. І тепер, якщо у вас дуже легко вийшло, зробіть ось таким чином. Два м'ячики під стегном, і наша увага розширюється, ми перестаємо фокусуватись на м'ячику і починаємо хоп, ловити ось таким чином. Все, дуже просто. Ну, а якщо вам іще тут скучно, у вас легко виходить, ви бачили мої відео на ютубі, в різних мережах, даю продовження. Підкидуємо м'ячик, один кулак торкається одного м'ячика, і ми ловимо два м'ячика. І ще раз, хоп, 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 хоп. Те ж саме робимо на протилежну сторону. Одна рука буде дуже хотіти або вдарити, або піймати. І нам дуже важливо зробити асинхронні рухи. Одна рука ловить, а друга торкається кулаком до м'яча і ловимо. І також можна зробити ще одну складну вправу, щоб ще більше зупинились думки. Ми підкидаємо два м'ячі, і одна рука ловить зверху, а друга знизу м'яч. Ось таким чином. Ось таким чином. На протилежну сторону.
А потім робимо трошки складніше. Я рухаю ногою, м'ячики підкидаю, одна рука ловить спочатку ліва зверху, права знизу, а потім міняю. Ліва рука ловить знизу, а права зверху. Раз, ліва зверху. Тепер треба, щоб ліва знизу. Знову ліва. Знову ліва зверху. І тепер ліва знизу. Те ж саме робимо на протилежну сторону. Ліва знизу, ліва зверху. Ліва знизу, ліва зверху. Тепер відчуйте, що відбулося з вашим тілом. Помітьте, що думки зупинились, вам зараз точно не до думок. Може, якийсь внутрішній стан проявляється, радість, збільшення енергії, все відчуваємо, що відбувається. Або тиша внутрішня і ясність з'являється завдяки цим вправам. Розум зупиняється, ми помічаємо, що все помічаємо навколо себе, і ми центровані, спокійні і знаходимося в такій свідомості, але без зусиль. Якщо ви хочете більше таких технік, котрі збільшують рівень концентрації, збільшують рівень енергії, покращують ваш внутрішній стан, є курс «Емоційний баланс», котрий ви можете пройти прямо зараз. По всім питанням пишіть мені в директ.